Вночі росіяни атакували Україну 5 шахедами. Усі збили наші сили ППО. Також протягом минулої доби протиповітряна оборона знищила 9 розвідувальних безпілотників ворога. Увечері 21 липня ворог обстріляв Нікополь на Дніпропетровщині. Постраждали троє людей. 57-річний чоловік та 78-річна жінка госпіталізовані з осколковими пораненнями. Їхній стан середньої тяжкості. Ще один чоловік 42 років лікуватиметься вдома. Пошкоджені 8 приватних будинків та 9 господарських споруд. Понівечена лінія електропередач. Ще раз агресор обстріляв місто вже вночі, побив промислове підприємство. На щастя, без жертв. Окупанти вкотре атакували Херсонщину, били прицільно по цивільних об'єктах. Житлові квартали Херсона ворожа армія накривала безперервно. З різного виду озброєння окупаційні війська наносили удари по дачним будинкам уздовж берега, району автомобільного мосту, території заводу та по об'єктам життєзабезпечення населення. У центрі міста, прибережних та спальних районах пошкоджені квартири у будинках, фасади будівель та гаражі. На Донеччині вибухи не вщухають ні вдень, ні вночі. У Нью-Йорку ворог скинув 3 авіабомби. 4 людини загинули, ще троє поранені. Пошкоджено 16 будинків та адмінбудівлю. У селі Дружба загинули 2 дитини, одна людина поранена. Пошкоджено будинок у Залізничному. Крім того, ракетами С-300 росіяни атакували Краматорськ, поцілили по підприємству. У Курахівці пошкоджено 4 будинки, на околицях громади випалено поле пшениці. На ранок відбувся артобстріл Авдіївки. На щастя, без жертв. У Криму після удару безпілотників детонує склад боєприпасів, евакуюють людей. Окупаційна влада повідомляла, що безпілотники намагалися атакувати інфраструктурні об'єкти. Тим часом у соцмережах пишуть про приліт на нафтобазу й аеродром, а також про детонацію боєприпасів. Відомо про евакуацію населення в радіусі 5 кілометрів у пункти тимчасового розміщення. Також так звана влада призупинила рух на Кримській залізниці. Тим часом стратком ЗСУ інформує про успішне ураження складів боєприпасів та нафтобази тимчасово окупованому Октябрьському. На відео добре чути вторинну детонацію. Очевидна ознака, що знищений саме склад БК. Детонацію чути навіть за 30-50 кілометрів від епіцентру, пишуть кримські пабліки. Спецпризначенці СБУ показали знищення техніки, складів та десятків окупантів. Вони ліквідували 26 цілей Росії. До списку втрат окупантів додалися танк, 2 бронеавто, комплекс спостереження, антенний пост разом з машиною управління, 3 міномети, 7 бліндажів, 2 склади боєприпасів та інше. Посмертне звання хорошого росіянина отримали ще близько 40 окупантів. Військова ініціатива на фронті по всій лінії перейшла на сторону України, повідомив заступник українського міністра оборони Володимир Гаврилов.
Важливо, що ми кожен день просуваємось. Де на 100 метрів, де на кілометр, але це кожен день. Кожен день ми вигризаємо нашу територію, ми вигризаємо першу лінію і другу лінію оборони, там, де Росія змогла щось побудувати. Всі розуміють, що ми ще не застосували ресурс, який ми маємо повністю.